Вітаю, друзі. <clears throat> Найголовніше питання, яке мучить українців, в якому вони петляють, в плані фінансів, чому Україна не використовує ленд-ліз? Ну, вже кілька людей мені пишуть про це. Насправді, ленд-ліз – це лізинг, тобто це кредитні умови. Поки що Сполучені Штати і партнери побудували так стосунки з Україною, що вони в основному надають грантову допомогу. Тобто нам не треба залазити в кредитні умови, особливо з Сполученими Штатами, і набирати кредитів під озброєння, під все. Там грантові програми побудовані таким чином, що Сполучені Штати самі розміщають замовлення під озброєння для України. Тобто вони виймають зі своїх складів якесь озброєння, натомість замовляють на зарезервовані кошти собі нове озброєння, а це негайно передають. Поки те нове озброєння виготовляється і поставляється на склади, Україна швидше отримує нову зброю. І по такій схемі також діють і з партнерськими країнами. Наприклад, в деяких країнах є необхідне Україні озброєння, тоді Сполучені Штати готові поставити там протягом якогось часу необхідне тій країні озброєння, а країни-партнери передають Україні якесь зі своїх складів озброєння. Тим більше, що озброєння надходить значно більше, ніж декларується. Це теж факт. Але мені важливо поговорити про економіку, тому що фактично 23-й рік ми ввійшли в таку фазу, що навряд чи 50% коштів, які необхідні для існування взагалі соціалки, підтримки держслужби, ну і всіх програм, навряд чи ці кошти будуть зібрані з українського бізнесу. На жаль, українська влада так петляє в стосунках із бізнесом, наскільки вона не прогнозована зі своїми вимогами, що, по суті, В 2023 році навряд чи 50% бюджетних коштів, необхідних для забезпечення соціалки, держслужби, ну, загалом освіти, медицини, будуть знайдені в українському бюджеті. Це все одно будуть допомогові кошти, як американські, так і інших країн. Але зараз, ну, важливо розуміти, як світ дуже акуратно підштовхує Україну до реформ, бо ми всі знаємо про те, що Європейський Союз виділяє Україні 18 мільярдів кредит на підтримання, так би мовити, соціального стану і інститутів держави. 3 мільярди, наскільки мені відомо, вже в січні має прийти. Але ще 15 мільярдів – це кошти, які Європа досить грамотно підштовхнула українську владу до реформ. Адже після 2019 року, після обрання Зеленського, хоч українська влада і наголошувала на тому, що вона веде країну в ЄС і НАТО, але в ряди годи почали пригальмовуватись досить суттєво, скажімо, всі прийняті, особливо антикорупційні програми, які приймалися в Україні до 2019 року, до обрання Зеленського. Тобто і з НАТО було петляння досить прикре, через що, власне, і пересварилися з Грузією, тому що грузини сподівалися, що на ювілейному саміті НАТО буде надано ПДЧ, але Зеленський його проігнорував. Тобто, ну, не кажучи вже про інші відносини. І було зрозуміло, що українська влада імені Зеленського, вона дуже схильна до такого петляння. Вони спочатку роздають обіцянки, потім вперто їх не виконують. Тобто тягнуть час з виконанням. Ми знаємо історію, коли під час першого візиту до Вашингтона Зеленський клявся, що буде завершено, ну, скажімо так, робота із САП, що всі антикорупційні інститути запрацюють повноцінно. В результаті вони ніяким чином не запрацювали, запрацювали аж у 22-му році, коли почалася війна. Тому я так розумію, що в Євросоюзі вирішили, розуміючи складний стан української економіки, підтримувати Україну, ще й підштовхуючи до реформ. Принаймні, частину із того зруйнованого, що зруйнував Зеленський і його уряди, треба буде в поточному році дуже швидко відновити і привести до якогось нормального стану. Ну от під ці 15 мільярдів склали дуже чітку програму. Причому деякі пункти цієї програми, вони співпадають із зобов'язаннями України по програмі інтеграції з ЄС, а деякі пункти співпадають із зобов'язаннями перед МВФ. Тому от приблизно такий перелік зобов'язань України, який і забезпечить більш-менш живе існування держінститутів і бюджетних інститутів. Отже, перше, які зобов'язання Україна взяла на себе. Перше, до кінця березня завершити відбір нового голови НАБУ, а в другому кварталі призначити його на посаду. Це важливо. НАБУ влада умудрялася використовувати ще як і такий трошки політичну поліцію, можна сказати. Тому, коли НАБУ запрацює повноцінно, то якраз не це стосується не опозиції, а чиновників, владних, скажімо, всієї владної вертикалі. І там велике будівництво, я думаю, що зустрінеться ще і з іншими, так би мовити, сценаріями. Ну, нагадую, хоча б запорізький сценарій про розкрадання гуманітарки в величезних обсягах. Далі. Запровадити оцінку ефективності керівництва САП. Оце те, що САП ніби запрацювала, але все одно критеріїв оцінки ефективності немає. Далі. До кінця вересня відновити роботу Вищої ради правосуддя та Вищої кваліфкомісії суддів на основі рекомендацій Етичної ради та конкурсної комісії. Це, я так розумію, входить у євроінтеграційні зобов'язання, це цей пункт, як і перший по НАБУ. Далі, до кінця 2023 року змінити систему відбору майбутніх суддів за новою методологією та за участю реформованої Вищої кваліфкомісії суддів. До кінця вересня затвердити стратегічний план комплексного реформування правоохоронного сектору. Це, до речі, теж входило в пакет зобов'язань. Свого часу, я пригадую, в Вашингтоні Зеленський клятвенно запевняв здійснити реформу СБУ протягом дуже короткого терміну, але ніякої реформи не відбулося й досі. І навіть невідомо на сьогодні, де перебуває лейтенант Баканов, який очолює українську спецслужбу, наприклад. Так.
Повернути кримінальне покарання за контрабанду у значних розмірах, декриміналізована відповідальність в часи Януковича. Ну, це важливо, тому що зараз, саме зараз ці маневри, які відбуваються, можуть коштувати дуже дорого Україні, особливо коли з одного боку контрабанда, а з іншого виникає просто, ну, абсолютно безмежна влада митників, які, по суті, не дають нормально працювати нормальному бізнесу і створюють умови для сірих зон. Тому це дуже важлива тема. До кінця лютого провести дерегуляцію ліцензування та дозвільної системи, до кінця року цифровізацію видачі ліцензій. Теж важлива тема. Зберегти державне підприємство «Медичні закупівлі України» як єдиного національного закупівельника медичного обладнання, ліків та вакцини на центральному рівні. Важлива тема. Пробували це ДП медзакупівлі політизувати і впливати на його політику. Там досить, досить складні протистояння довкола цього ДП було, тому дуже важливо, що це все перебуває під контролем Європейського Союзу. До березня обрати наглядову раду НАК «Нафтогаз». О, чудово! Це не минуло від існування цієї, від розпуску наглядової ради, по-моєму, вже 2 роки <laughs> минуло. До червня запустити корпоративну реструктуризацію ТОВ «Оператор ГТС України». Теж дуже важливо. Ну, з оператором ГТС це важливо, тому що до 24-го року все ще існують зобов'язання Росії по прокачці газу через територію країни. І якраз Росія має справно, згідно всіх договорів, оплачувати, чи вона качає газ, чи не качає, але вона має регулярно оплачувати. Тобто, по суті, ми спостерігаємо таку рефлекторну систему, коли раз влада упирається і не хоче чесно змінювати країну, навіть скажу, що після 19-го року стався дуже відчутний регрес. Ну, те, як добили, до якої ручки добили НАК «Нафтогаз», як вимили всі оборотні кошти з нього і по суті розмили через переорієнтацію цих коштів на велике будівництво. Не кажучи вже про інше шахрайство з іншими держінститутами. Тому ну, от, свіженька ідея продати Дунайський порт за ціну, ну, елітної київської квартири. Це трохи виглядає дико. Мені здається, що саме портове устаткування коштує там значно, ну, на порядок дорожче, ніж пробують спродати цей порт. Тому в нас є шанс насправді під, ну, скажімо так, фінансові дотації партнерів в час війни ще здійснити дуже корисні реорганізації певних інститутів, зокрема правоохоронного сектора і сектора держзакупівель. Можна сказати, що все, що зробила Єврокомісія, надаючи цей грант величезний, ну, кредит точніше, бо виплата по кредиту 18 мільярдів починається через 10 років після надання, і виплата розтягнута на, ну, загалом на 25 років. Тобто цей кредит на 35 років. Уявіть собі, скільки коштуватиме євро через 35 років. І в що нам обійдеться це задоволення, так би мовити. Тобто нам, по суті, подарували ці кошти, ну, не всі, але це таке, ну, дружнє заохочення України до набуття європейських стандартів в управлінні. Хочу нагадати, що коли ці кроки не будуть здійснені, а по суті таким великим кредитом Єврокомісія дала пас правлячій партії у виборчий рік. Адже, по суті, те, що партія зламала, вона має шанс на кошти Єврокомісії підрихтувати всі антикорупційні інститути, САП, НАБУ, НАЗК і, врешті-решт, ну, подивимося, як запрацює Бюро економічної безпеки, подивимося, як ДБР, чи далі воно буде мати всі ознаки політичної поліції, чи воно буде повноцінним інститутом захисту, ну, скажімо так, права.
Ну от, набір дуже хороший. Я взагалі вважаю цей кредит кредитом в партію «Слуга народу», якщо вони здатні цим розпорядитися. Бо, судячи з усього, збереження курсу на ЄС, як би вони його не руйнували, буде одним з їхніх козирів на виборах. Насправді, на тлі цих воєнних дій, на тлі війни, коли раптом ну, станеться повоєнна стабілізація і виборча кампанія, то якщо сумувати ну, природу рішень «Слуги народу» без оцих зовнішніх стимулів, то це повністю провальна політика. Але оцей великий європейський кредит, він не просто стабілізує державну систему українську, а ще й, по суті, дає шанс розпорядитися, ну, війти в повоєнні вибори з певним набором досягнень. Тільки це ж досягнення не «Слуги народу», це ж досягнення Єврокомісії. От в чому різниця буде. Але, ну, на виборах люди з короткою пам'яттю раптом увірують, що це зробила партія «Слуга народу». Насправді ні. Не було б стійкості українських воїнів, не було б взагалі, ну, такої стабілізованого безпекового сектора, тобто Міноборони, <clears throat> навряд чи були б успіхи і в інших площинах. Тому те, що здобувається важкою кров'ю на фронтах, треба не розгубити за спиною воюючої країни. Треба перемагати, треба цінувати по-справжньому свої здобутки, цінувати те, що не втрачено, і найголовніше, що цінувати, ну, основи демократії, які зберігаються попри все, якби влада їх не руйнувала. І ці основи демократії, вони гарантують прихід нових людей у політику і при всьому цьому створення більш ефективної, більш проєвропейської влади. Вірю в це. Перемагаємо. Слава Україні!